Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії MAXION, модель Plus 8AT. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Доволі важкий зарядний пристрій в металевому корпусі. Під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної розетки і до акумуляторних батарей під'єднується з допомогою крокодилів. З задньої частини у нас знаходиться тут запобіжник, також додатковий запобіжник в комплекті є. На передній панелі у нас обирається струм заряду. Максимальний струм заряду у даній моделі до 8 Ах. Також ми бачимо рівень заряду, шкала показується. Даний зарядний пристрій підтримує усі типи акумуляторних батарей. Ємність до 150 Ах. В даному зарядному пристрої є ряд захисту. Це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і також захист від перезарядки акумуляторних батарей. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.